У 2022 році хлопцям, які беруть участь в цьому турнірі, було 11, 10, 9 років. І вже тоді вони бачили розрушені дома в Охтирці та ховалися від повітряних тривог. Сьогодні вони беруть участь у Кубку героїв-захисників України. За команду з Конотопа і за свого сина Тимура вболіває у цьому матчі Тетяна Босович. Говорить, їх хлопці-конотопці завжди налаштовані на перемогу.
Ми граємо на перемогу завжди. Допомагаємо нашим воїнам. Теж помалу, але здолати цю війну.
У цьому матчі команді Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи на полі протистояла друга команда Сумської «Барси» 2012 року народження. Конотопчани у цьому матчі перемогли сумчан, забивши їм 8 сухих голів.
Вони тільки прогресують з кожним днем, і дуже гарно, що у нас є можливість проводити ці матчі та постійно приймати участь у різних турнірах.
У багатьох хлопців батьки воюють, дуже переживають хлопці, але ж, дякуючи таким турнірам, вони трошечки можуть забути про війну, трошечки порадіти забитим голам, перемогам.
Поки на полі тривав матч «Барса» 2012-2, Конотопська ДЮСШ, на розминку вийшли футболісти з Охтирки.
Жоден не кинув. Всі поз'їжджались. Процентів 90 всі на місцях. Тренуються, їдемо і хочемо їхати. Получить досвід.
У своєму другому матчі ігрового дня хлопці, за яких вболівала в цей день Тетяна Босович, вдруге здолали суперника. У ворота команди з Охтирки вони забили два м'ячі. Як і в першому своєму матчі, власні ворота вони зберегли сухими. У турнірній таблиці Кубку Героїв-захисників України лідирує команда Олександра Демехи. Дві гри, дві перемоги. По три очки наразі мають команди футбольного центру «Барса» 2011 та 2013 років народження після однієї гри. І друга команда 2011 року народження після двох матчів. Лише готується стартувати у турнірі «Барса» 2012. ДЮСШ «Охтирка» та друга команда «Барси» 2012 поки йдуть без очок. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.